За 30 хвилин вимкнуть світло, а ми сьогодні ніц не їли, тому швиденько готуємо вечерю, бо маємо всі шанси наступні 4 години просидіти голодні. А ще моїм хлопцям дуже захотілося домашньої піци. І хто я така, що їм у цьому відмовляти? Хочуть, нехай готовлять. Іван взявся таткові допомагати. І якщо вам видалося, що він якось дивно нарізає, то вам не здається, тому що він все робить лівою рукою. Насправді мій чоловік просто бог кухні, і якби не айтішка, він точно був би б шеф-кухаром в якомусь дорогому мішленовському ресторані. Син завжди каже, що як виросте, то відкриє для тата ресторан, щоб тато міг займатися у старості своєю улюбленою справою. Сьогодні піца буде з того, що ми знайшли в холодильнику, тому що в магазин вже немає часу бігти. Це дуже скромний набір з м'ясних виробів, жовтих томатів, грибів, оливок, кукурудзи та сиру. Моя задача у цьому всьому процесі була не заважати. Андрій погодився, щоб я відзняла весь процес приготування, і сказав, що якщо на відео буде багато активу, то він буде частіше з'являтися у моєму блозі зі своїми кулінарними шедеврами. Нам пощастило, і ми встигли все приготувати до того, як вимкнули світло. Але от прибирати той бруд, який хлопці залишили після себе, я вже буду без світла. Тому нам смачного, лайк, підписка та всіх обняла.